Відкритий офіс у поліції, де все фіксується від початку затримання підозрюваного до його допитів та перебування в СІЗО, Custody records, відкрили в Ужгородському районному управлінні поліції Г У Н П в Закарпатській області. Повсюди розставлені камери відеоспостереження. Також є інспектор із дотримання прав людини. Тож у такий спосіб убезпечується і поліція, і затриманий.
Саме цей центр покликаний для того, щоб захистити в першу чергу затриманого, тому що все відбувається відеофіксація, йому надаються всі відповідна юридична допомога, відповідне інтерв'ювання проводиться, а також захистити безпосередньо поліцейських, які проводять там чи затримання, чи запрошують до спілкування з слідчим, так скажемо, то відповідно відбувається постійне стовідсоткове відеоспостереження цих всіх процесів. Ну і відповідно надається вся допомога для затриманого. Цього року запровадили і ми розпочали цей проект. Закарпаття лідирує по реалізації цих проєктів в Україні.
Під час презентації відкритого офісу в поліції змоделювали ситуацію з умовно агресивним чоловіком із собакою, який начебто чіплявся до людей та хуліганив. Показали весь процес від доправлення до відділку до взяття пояснень. Процес фіксувався на боді камери поліцейських, що дозволяє уникнути маніпуляцій з обох боків. Відкриття таких офісів – один із компонентів, який свідчить про процес євроінтеграції.
Важливо дотримання прав людини, і тут важливо саме реалізація цих проєктів для того, щоб сьогодні Європейський Союз бачив, що саме, от, наприклад, в Закарпатті ми практично вісімдесят відсотків вже створили в райвідділах саме такі проекти, і до кінця року плануємо закрити всі райвідділи, щоб всюди були Custody records.
Скажіть, будь ласка, ви згідні е, о, відповісти на декілька питань?
Так.
Наша розмова буде записана на відео. Скажіть, будь ласка, е, чи повідомлено вам було ваші права під час затримання?
Так.
Custody records відкривають за рахунок співфінансування місцевого самоврядування.
Воно є основою реконструкції таких центрів, а насправді це робиться насправді для громадян і для поліцейських теж є громадянами і живуть в громадах. І дуже важливо, щоб саме під час війни ми можемо демонструвати Європейському Союзу нашу європейську інтеграцію у сфері поліції, у сфері безпеки громадян і поліцейських. Це європейська практика, до якої ми всі йшли, які забезпечують права і свободи як затриманих, так і поліцейських.
Ужгородське районне управління поліції – одне з найбільших, де реагують на велику кількість звернень громадян. Тож такий офіс дуже стане в пригоді, каже керівник Г У Н П в Закарпатській області Ярослав Колесник.
Доставляється особа, її вносять в базу вже при вході, освічують, бачать, як, в якому вона стані. Він надає пояснення, якщо хоче надавати. Не надає, тоді кажуть, на шістдесят третій я не буду надавати. Викликається адвокат, є кімната для спілкування з адвокатом конфіденційна. Він може надати всі свої покази йому. Потім є кімната зі слідчим, працюють. І вже якщо доходить діло до його затримання, його поміщають в ізолятор тимчасового тримання, кімната для затриманих, де він знаходиться до двадцяти чотирьох годин, після чого вже вирішується його доля, або він Е, Звільняється або він вже переміщується до ізолятора тимчасового тримання і вже йде до, скеровується до суду і вже там розбирається по цій ситуації.
Наразі ми перебуваємо в кімнаті конфіденційного побачення затриманого е, з захисником. Хочу зауважити, що дані, дана кімната обладнана е, камерами безперервної відеозйомки е, без запису звуку, так як е, розмова затриманого та адвоката є конфіденційною.
Custody Records називає кроком уперед у сфері захисту прав людини представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Андрій Крючков.
Раніше особи фіксувалося все в паперовому варіанті. На даний час воно дає можливість фіксувати все цифровому і забезпечується мінімальний двадцять п'ять років. Що якщо людина звертається про якісь порушення, можливо, потім часами за... здійснюється затримка провадження самого, затягується судові засідання, і потім особа має підстави звернутися в Європейський суд з прав людини. То в цьому випадку, навіть якщо пройде двадцять п'ять років, є безпосередньо матеріали, які можливо надати в Європейський суд з захисту прав людини і вже безпосередньо захистити престиж держави України в Європейському Союзі і не витрачати на необґрунтовані звинувачення державні кошти, ну, з нашого бюджету.
Загалом в Україні діє вже шістдесят чотири відкриті офіси. Це вже четверта на Закарпатті така система. Custody Records вже працює в Іршаві, Тячеві та Хусті. Найближчим часом у нашому краї відкриють ще два.